Є в продажі дві таких семірочки телефони на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, дві з половиною вартість кожного. Золотистих є ось такі потертості по корпусу. В комплекті дам ще шнурочок, щоб могли заряджати. І перед відправочкою також зарядим. По екранчику без пошкоджень, без нарікань, новий акумулятор стоїть. Так, ще потрібно поскидати їх до заводських налаштувань. сто двадцять вісім гігабайт. Так, і по акумулятору тут у нас сто відсотків. Один і другий телефончик на сто двадцять вісім, по дві з половиною вартість кожного. По стану трішечки краще, але в принципі однакові по станах, можете навіть брати одразу два. Підтримують всі українські сім-карти, повністю неверлок, ось такий. Тут невеличкі притертості є по екранчику. Так, що у нас <clears throat> про пристрій сто двадцять вісім. І також тут по акумулятору новесенький стоїть. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті, ще в комплекті дам зарядні шнурочки Lightning.